Начать наступление на Київ. Так? Вони ж і збираються для того. Вони і збираються для того. Доброго дня, Оля, доброго дня. Піду через Чорнобиль. Пам'ятаєте, я казала, як називала Волинь, Сарни, Рівне, пам'ятаєте, Суми. Через Суми то, що підуть, то железно Суми треба укріпити. Я прям бачу, вони як хочуть коло замкнути, як хочуть блокаду зробити тако. Отако. Що я кажу, дякую за корону, дякую, сонечко, дай Боже здоров'я. Так дивіться, я пам'ятаю в своїх видіннях, що я казала, що мають Чорнобиль обійти, ну, бо вони там світяться після того Чорнобиля. Але якщо великий шпак у голову стукне, або якесь, знаєте, таке, ну, десь з тундри вилізло.